А першого дня будуть у вас священні збори, і сьомого дня священні збори. Жодна праця не буде робитися в них, тільки що їсти кожній душі, те єдине робитимете ви. І ви будете додержувати опрісноків, бо саме того дня я вивів війська ваші з єгипетського краю, і будете додержувати того дня в ваших родах, як постанови вічної. Першого місяця, 14-го дня місяця будете їсти опрісноки аж до вечора дня 21-го того ж місяця. 7 день квашене не буде знаходитися в ваших домах, бо буде витята душа та з ізраїльської громади, чи то серед приходьків, чи то хто народився в краї. Бо жодного квашеного не будете їсти в усіх ваших оселях, будете їсти опрісноки. Ось ці слова, які говорив Господь до свого народу, до Мойсея. Коли ми читаємо ці слова, я думаю, ми їх не раз чули, не раз самі читали, і певні думки приходять до нас, коли ми читаємо ці слова. Викуплення Ізраїля, воно було досить важливим. І я думаю, що Господь, Він, як той універсальний вчитель, як той головний вчитель, Він дає ось ці знаки для того, щоб передати важливість того, що мало відбутися. Важливість того, що починається новий етап у житті Божого народу. Новий етап у житті того, що колись Бог говорив до Авраама, що він зробить насіння його як пісок, якого не можна полічити. І щоб це відбулося, потрібно було відбутися в цьому події. Події, яка сталася, якщо ми згадаємо, в той історичний період, коли ізраїльський народ знаходився у рабстві. Відбулося вже 9 чуд або 9 кар, які навів Господь на Єгипет. Але, знову ж таки, як говорить Слово Боже, ось ця сильна Божа рука, вона ще тримала фараона від того, щоб єврейський народ він був відпущений. І саме ось ця затримка була в тому, щоб звершилося ось це 10-те чудо або 10-та кара. І Господь, як той добрий вчитель, він використовує ось ці добрі всім нам відомі почуття, які є в людини. Він використовує зір, використовує слух, використовує наші інші почуття для того, щоб передати важливість цього свята. Для того, щоб ось це свято, яке було заповідане Господом, воно передавалося від покоління і до покоління. Знову ж таки, він пропонує своєму народу інсценювати або повторювати ось це Цей вихід з Єгипту кожного року, кожного року у певний час. Я думаю, важливість цього свята полягала якраз в тому, що ось цей місяць або ось ця означена пора року, вона для єврейського народу характеризується як початок місяців, початок їхнього нового життя. Отже, використовуючи ось ці знаки, про які ми далі будемо з вами роздумувати, Господь хоче донести до свого народу важливість цього свята. І мало того донести, але щоб важливість цього свята, свята Пасхи, вона не тільки зменшувалася від покоління до покоління, але вона примножувалася. Якщо, можливо, це було б записано тільки на папері, тільки певними словами, це б цікавило тільки, напевно, тих достойних мужів, великих мужів, які роздумували би над цим, або якихось певних філософів, як в наш час модно говорити. Але Господь не використовує це тільки для якихось певних людей. Він це заповідав для кожного, хто був у єврейському народі. Для кожного, тому що цей агнець, він повинен бути з'їджений кожним. Це була заповідь для кожного. І кожен, ївши ось цей, виконуючи ту заповідь Господню, він повинен був задатися питанням, а що ж відбулося такого важливого в історії нашого народу, що ми це згадуємо кожного року? І я думаю, ми разом з вами зараз звернемось до Слова Божого і будемо роздумувати над тими образами, які Господь дав своєму народу, які так само мають значення для нас, тому що Слово Боже говорить, що наша Пасха Христос за нас у жертву принесений. Це записано у першому посланні до Коринтян, 5 розділ, 7 вірш. Отже, ті приклади, які вказують саме на те, що прийде Христос і Він буде нашою Пасхою. І перше, про що говориться у постанові про Пасху, це говориться про Агнця. Бог починає якраз викладати ось ці приклади для свого народу з пасхального агнця. Отже, перше, що треба було зробити, це потрібно було вибрати ось цього агнця. І всі ми, напевно, добре знаємо, якою мовою ставиться до цього агнця. В ньому не повинно було бути жодної вади, як написано у Слові Божому. Отже, його вибирають з своєї отари, з самих статних, самих здорових на вигляд однорічних ягнят. І саме в цьому віці оця грайлива і гарненька тварина досягає розквіту сил. І ось вона забирається з отари. Я думаю, вибирають її і приносять, як написано, додому, для того, щоб дивитися за нею. Тому що на перший погляд, можливо, Перший погляд може бути обманчивий, або, можливо, десь не догледіли, в ньому є якась вада, і її беруть для того, щоб спостерігати за цим ягнятком, яким воно є насправді. Чи не виявиться щось таке, що не могли раніше побачити його. І за цей період, якраз період, коли воно перебуває у домі, там, де буде звершуватися жертва, вони докладно роздивляються над ним. Я думаю, що якщо ми мали в своєму житті такий досвід, коли в нас були певні тварини, ми з часом дуже сильно до них прив'язувалися. Чи то одні тварини, чи інші, але проходив певний час, і вона, ця тваринка, ставала майже членом сім'ї. І я думаю, так само, коли ось цей агнець, який був вибраний для жертвоприношення, він жив у цій сім'ї, до нього сім'я звикала. Я думаю, це особливо відноситься до дітей, які ще більше прив'язуються. І були ті хвилини, коли дійсно ось ця сім'я, вона переживала досить велике хвилювання, коли ось ця невинна тварина, вона відкривала свій погляд на свого господаря або на тих, хто є навколо них. Я думаю, що ті, хто дивилися на неї, вони відводили свій погляд, тому що знали, що ця тварина, вона має бути заколена.